Так виглядає особливий шлях Швеції. Люди вільно спілкуються на терасах ресторанів. Звичайне життя, яке неможливо побачити у багатьох країнах світу. Під час пандемії коронавірусу Швеція відмовилась від суворих заходів ізоляції та зробила ставку на свідомість своїх громадян, які мають дотримуватися рекомендацій влади.
Но здесь по-другому устроено общество, и здесь люди в общей своей массе действительно следуют рекомендациям правительства.
Тут по-іншому влаштоване суспільство, і тут люди справді слідують урядовим рекомендаціям. І якщо ми подивимося на дані, які було оприлюднено кілька тижнів тому, коли був Великдень, то дані стільникових операторів показують, що шведи на 90-95% скоротили пересування всередині країни у великодній період, у той період, коли зазвичай усі подорожують країною.
И если мы посмотрим даже на данные, которые были опубликованы пару недель назад, когда была Пасха, то эти данные мобильных операторов показывают, что шведы сократили на 90-95% перемещение внутри страны в период Пасхи, тот период, когда обычно как раз все путешествуют по стране.
Тобто, аби цього досягти, не потрібно було забороняти людям виїздити з міст.
То есть для того, чтобы это случилось, не нужно было запрещать людям выезжать из городов.
Але й шведи не завжди виявляють свідомість.
Количество людей на улице сильно зависит от погоды, и было 3 теплых дня.
Кількість людей на вулиці сильно залежить від погоди. Шведів дуже важко умовити залишатись удома, коли сяє сонце і стає тепло.
Шведов трудно уговорить остаться дома, когда выглядывает солнце и становится очень тепло в апреле, и людей было прямо заметно больше.
І коли було 3 теплих дні, людей було помітно більше.
Влада країни застерігає, що недотримання рекомендацій може загрожувати запровадженням більш суворих заходів ізоляції.
Platser och det här måste vi ta på allvar. Låt mig vara extremt tydlig.
Дозвольте мені внести максимальну ясність.
Jag vill inte se några trånga uteserveringar i Stockholm eller någon annanstans och att alla måste ta sitt ansvar när det kommer.
Я не хочу бачити переповнені тераси ресторанів ані у Стокгольмі, ані де-інде. Кожен має нести за це відповідальність.
Så nu är det upp till oss, var och en av oss, om det blir tuffare restriktioner eller inte, om restauranger kommer att stängas eller inte.
Тепер усе залежить від кожного з нас, чи будуть запроваджені суворіші заходи чи ні, чи буде закрито ресторани чи ні.
Кілька пабів у Стокгольмі зачинили, оскільки ті не виконали вимоги Агентства охорони громадського здоров'я Швеції. Рівень довіри шведів до цієї незалежної від влади установи під час пандемії лише виріс до 74%, згідно з опитуваннями у березні. Однак стратегією, яку обрала ця служба, задоволені далеко не всі. Періодично в відкритих листах вчені та лікарі вимагають запровадити повноцінні карантинні заходи. Ми не знаємо напевно, як багато людей вже заразилися коронавірусом, каже професорка Каролінського інституту.
Aber wir haben tatsächlich nun kein gutes Wissen, wie groß der Anteil an den Gesamtinfektionen ist und wie viele Infektionen es von den Kindern gehen, die im Prinzip hinterher nur bei den Eltern symptomatisch werden.
Скільки з них дітей, в яких немає симптомів, але симптоми з'являються в батьків. Усе це абсолютно незрозуміло.
All das ist komplett unklar.
Звичайно, можна вирішити стан справ незрозумілий, тому ми відправимо дітей до шкіл.
Und man kann natürlich so entscheiden, die Lage ist unklar, also lassen wir die Kinder weiter zur Schule gehen.
А можна вирішити стан справ незрозумілий, тому ми не відправимо дітей до шкіл, каже вчена.
Man kann eben
Агенція охорони громадського здоров'я вже визнала низку помилок. Не вдалося запобігти спалаху коронавірусу в будинках літніх людей. Було відкликано дослідження з некоректними даними. У Швеції зареєстровано більше 2200 випадків смерті від коронавірусу. При цьому в агентстві не приховують, що доповнюють статистику померлих від коронавірусу заднім числом, коли знаходять ці випадки. Політики, тим не менше, захищають обрану країною лінію.
We are not waiting for more people to die.
Ми не чекаємо того моменту, коли буде ще більше смертей.
We are doing our best to fulfill the kind of rules that we have set up, to have social distance, to make sure that people don't assemble together in larger groups, to make sure that those who can stay at home stay to make sure that you are very, very careful with personal hygiene, etc.
Ми робимо усе можливе, аби виконувати ті правила, які ми встановили: тримати дистанцію, перевіряти, що люди не збираються у великі групи, що ті, хто може залишатися вдома, залишаються вдома, що люди дотримуються заходів особистої гігієни тощо. Ми робимо усе, що в наших силах, і взагалі не кажемо про жодне послаблення обмежень.
We are doing our best, and we are not talking at all here about lowering restrictions.
Ми кажемо про посилення обмежень.
We are talking about
Поки ж влада країни, як і раніше, робить ставку на здоровий глузд населення і м'які заходи боротьби з коронавірусом.